Перший бурштиновий блогер в колаборації з Дія Бізнес робить таке офіційне оголошення. В кінці березня запрошуємо всіх підприємців бурштинової справи представити експозицію своїх самих крутих мега-виробів для того, щоб що зробити? Популяризувати бурштинову промисловість України перед іноземними нашими візитерами і різними е, бізнесменами нашої країни. Два слова від себе.
Так. Ну, власне, зустрілися сьогодні поговорити про одну співпрацю, а виливається розмова зовсім в іншу ідею, тому що Рівненщина – це перлина бурштинового бізнесу, це перлина бурштину взагалі. Тому в день народження відзначення року «Дія бізнес» в Рівному ми дуже хочемо представити саме рівненські бренди, рівненські товари, те, що популяризує нас назовні в інших регіонах і за кордоном. Тому домовилися, що проведемо класну експозицію бурштинових виробів, найкращих, найцікавіших, найкреативніших.
Да.
Це про додану вартість, це про розвиток бізнесу окремого сегменту. Збираємо асоціації підприємців, збираємо представників органів самоврядування, громад, громадських організацій. Якщо вам цікаво, аби про вас дізналися ще більше людей на Рівненщині, аби побачили ваші класні якісні продукти, запрошуємо, залишимо вам контакти, куди стукатися вже незабаром. Буде круто, цікаво, а з вами, впевнена, ще й яскраво.
Да, і більше інформації про бурштин буде в описі до мого відео. І там будуть контакти, де нас всіх разом знайти і куди нам то все принести. Гарного дня!